Привіт, мене звати Іра, і сьогодні, власне, розповім вам, як правильно вести ваші розповіді, сторіси для того, щоб вони продавали. І для початку з вами познайомлюся. Я початковий S M M-спеціаліст, в минулому мережевик, більше року часу розвивалася в мережевій компанії, наставник і просто мама, яка просто шукає можливості, щоб розвиватися і заробляти в декреті. Біля року часу я свій інстаграм розвивала як експерт у M L M, і, власне, зараз на даному етапі я змінила нішу, хотіла чогось більшого, чогось іншого, тому, е, власне, в сфері S M M. Тому я маю досвід, власне, по веденні інстаграму, по роботі з сторітелінгом і маю чим з вами поділитися. Завдяки правильній подачі інформації за допомогою інстаграму я заробила більше, ніж заробляла в мережевому за місяць. Створила своє сучасне навчання по інстаграму, тобто дійсно таке круте на побудові особистого бренду, дійсно для такого сучасного світу мережевого. От чим дуже сильно пишаюся, і навчила більше десяти дівчат, як, власне, заробляти, як можна заробляти в декреті. Я автором свого міні-курсу інтенсиву по цілям. Особисто вже провела понад десять консультацій і можете побачити е, відгуки задоволених клієнтів. Особисто отримала дуже круті результати, чим пишаюся, і це тільки початок. У сучасному світі Інстаграм – це дуже крута машина, яка дає нам заробіток, яка дає нам можливості. Тому, власне, вісімдесят відсотків заробітку через блог залежить від сторітелінгу, тобто наскільки ви донесете цінність свого продукту чи послуги. І уявіть собі, якщо ви неправильно доносите цінність свого товару чи послуги, ви просто втрачаєте свої гроші. Часто до мене звертаються з різними запитаннями, чому немає продаж, чому, тобто спостереження в сторіс є, але продаж з них немає. І основною помилкою я бачу у всіх, це просто суха інформація, яка не несе важливої цінності для клієнта. Тут важливо клієнту донести, для чого, навіщо йому потрібен ваш товар чи послуга. Якщо ви ще досі закидаєте у розповіді просто сухі картинки, вони не працюють. Якщо ви закидаєте першу свою розповідь «Доброго ранку», «На добраніч» або просто е, незрозумілі картинки, які нема, не взаємопов'язані між собою, і перша ваша розповідь не чіпляє ваших, вашу аудиторію, тоді ваші сторіси ніхто не додивиться до кінця і не придбає ні вашого товару, ні вашої послуги. Також саме важливе на початковому етапі перша сторіс – це залучення максимально уваги вашої аудиторії. Зацікавила глядача, втратила увагу, і навіть якщо наступні розповіді ваші будуть щось цінне і корисне, ви просто, людина не дойде до цих розповідей. І знову ж ви втрачаєте свої гроші. Далі. Багато тексту ніхто не читає. Якщо ви даєте, наприклад, навіть відгуки про свій товар, послугу, важливо підкреслити саме важливе. У сучасному світі зараз дуже важливо боротися за увагу кожної людини. Тому ваша інформація має бути суто чіткою, інформативною і цікавою.
Як ж тоді загалом, е, скажете ви, постити розповіді, щоб вони чіпали? На самому важливому етапі вам потрібно визначити, хто ваша цільова аудиторія і що вона потребує. Як це зробити? Просто зайти на людей, які на вас підписані, і їх проаналізувати. Якщо це стосується в тому випадку, коли ви ведете експертний контент, коли ви продаєте продукцію, вам основне вашою продукцією зацікавити людину і створити потребу, чому вона має саме цей товар у вас придбати. Наступний етап, через який вам потрібно провести людину, це від етапу «мені нічого не потрібно» до етапу «я хочу це». Як це робити? Ви даєте користь, розкриваєте людині проблему і показуєте вирішення цієї проблеми. Також ваш блог має бути гарно упакований, сторіси мають бути також естетично гарно оформлені, щоб їх хотілося переглядати. Ви маєте міняти відео, фото, розмовне. Чим більше дотиків ви робите з своєю аудиторією, тим краще у вас будуть йти продажі. Також це має бути комбінація Reels, пост, який робиться за допомогою своєї воронки, переправляючи людину в самі сторіси, де ви в сторісах вже більш детальніше розкриваєте потребу, проблему і її закриваєте. Завжди кожні ваші розповіді мають закінчуватися закликом до дії. Я надіюся, що такою інформацією могла чимось бути для вас корисною. Якщо ви хочете дізнатися більше, приходьте на мій марафон, де ми вже конкретно на конкретних прикладах розберемо більш детальніше на практиці, як має все поступово що зайти за чим. Це буде три дні нових знань і нових можливостей. На особистих прикладах я вам покажу, наскільки можна класно будь-яку суху інформацію подати під таким соусом, що вона продасться. Що стосується тарифів, їх буде три. Перший – це індивідуальний, тобто ви особисто зі мною працюєте і розбираєте кожну, е, кожну вашу проблему. Він коштує сімсот п'ятдесят гривень. Другий тариф – це груповий, коли ми в групі розбираємо все, обговорюємо також. Він коштує п'ятсот гривень. І третій – це тариф самостійний, де ви просто переглядаєте інформацію і самі її опрацьовуєте. Тому я дуже рада з вами познайомитись. Обирайте, пишіть.